Посада полягає не в тому, щоб виконувати вказівки свого партнера і кума Порошенка, а полягає в тому ззаду, задля того, щоб не тільки знищувати конкурентів, а й давати можливість збагачуватись собі і Порошенку. Будь-яких революцій це єдина можливість будь-якого президента, неважливо, яке його прізвище, чи Порошенко, чи майбутній президент, жодного значення це не має, відправити у відставку легітимним юридичним.
Свою жизнь отдать за Украину. Те, которые свою жизнь за Украину дают, мы ни в коем случае не дадим.
На цей мітинг, і я підтримую Михайла Саакашвілі, і я, наприклад, шокована тим, що я побачила, тому що по телебаченню цього я не бачила. І не показую цього, що зараз відбувається на телебаченні. Я зараз підійшла, ви мене перші взяли інтерв'ю. Я шокована, якщо чесно, цим всім. Ми вже намагаємося 2 роки стояти закони всі перерахунок пенсії, пенсіонери МВС, військові, і Порошенко нас не чує, влада нас не чує, це є олігархат. Все, більше нічого.
Але тим не менше, повертаючись до свого досить провокаційного питання, чи готові